Привіт, друзі! Сьогодні у мене народився ось такий чудовий хліб на заквасці. Хліб у нашій культурі – це більше, ніж харч. Це сакральний об'єкт, оберіг, символічна жертва втілення божества. Його цілують, ним присягають, ним зустрічають, скріплюють договір. Хліб – синонім добробуту та їжі загалом. І, звісно, його прекрасна хлібна душа. Аби хлібчик був ще кориснішим, додаю різне борошно, наприклад, цільнозернове спельти, а ще висівки. Для багатшого смаку яєчко та мед. Я не завжди дотримуюсь технологічних процесів і замішую тісто одразу з сіллю. Додам зерняток, це і смачніше, і красивіше. Звісно, головна тут активна закваска. Подейкують, що тісто на заквасці – це дуже довго. Але насправді одна хвилинка на замісу, і для цього тіста ми навіть не торкаємось його руками. Потім застосовуємо складання тіста, що значно покращує його якість. І це займе теж по одній хвилинці. Тож цей хліб не займає багато часу, і ми можемо займатися своїми справами, приділивши лише декілька хвилинок цьому прекрасному тісту. Але, звісно, потрібно вивести закваску, і це зовсім не складно. І при складаннях можна спостерігати, як з такого чубатого тіста вже при першому складанні тісто перетворюється в зовсім інше, гладеньке та еластичне. Декілька годинок тісто підходить, формуємо та потім відправляємо до холодильника. Звісно, можна випікати такий хлібчик і після того, як він підійшов декілька годин, але все ж таки багатший смак розкривається після холодної ферментації. Хліб на заквасці я завжди випікаю без пару та чавунного посуду. Роблю спочатку передформування тістечка, залишаю його перепочити на десять хвилинок, а потім, не надто міцно натягуючи тісто, формую. З такого тіста можна сформувати хлібний виріб будь-якої форми. У мене сьогодні півмісяць та калачик. Зазвичай хліб я роблю увечері, відправляю на ніч до холодильника, а зранку, в обід або аж наступного вечора випікаю, коли є час. Зовсім трохи присиплю борошна та зроблю орнамент, аби хлібчик виглядав ще краще. Випікати сто вісімдесят градусів близько двадцяти-двадцяти п'яти хвилинок. Орієнтуйтеся на товщину виробу та свою духовку. Дякую за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових смачних хлібних історій.